Привіт, друзі! 31 липня, і подивіться, я сьогодні з песами. А що там за вікном робиться? Жнива закінчилися, поля передісковані, і якраз можна йти ходити все копати. Ну, місцинку таку сильно світити не буду, але скажу, машину залишаю біля очерету. От і все, що вам треба знати. А я біжу, біжу на те поле, вчора великом сюди приїжджав вечором, то тут навіть слідів чужих не було. Металошукач мій, там, хто не знає, Equinox 600, песики, он босик, і Децик за ним ховається. І я біжу по знахідки. Все, що знайду, вам буду обов'язково, обов'язково все показувати. І так, улюблений момент, ну тільки не для мене, а для моїх в'язнів, для моїх песиків. Децик і Босик. Цілу дорогу не ждали, щоб побігати. Хай вони там собі бігають, в туалет ходять, дуріють. А я ж іду на цей ледве-ледве помітний горбик, а за ним там ще один і ще один. Ну, коротше, тут є де ходити, були б тільки знахідки. Звісно, сьогодні вітерець трошки заважатиме, але я буду прикриватися якось, щось знімати. І перша, можна сказати, така візуальна знахідка. От такий шмат алюмінієвої цієї. Ну, для що воду носили, як вона називається. <laughs> З голови вилетіло геть. Фляжка чи фляга. І такий ще колір пофарбований було. Так, ну все. Таке можна і забрати якісь пару гривень за алюмінчик, хай буде. Кольорове може не попадається, друзі. <laughs> Вон трошки чермету вже накопав. З транспортера ці ж кусочки. І ось щойно з цієї ямки ще не загорнув. От такий молоток. Я не знаю, мене вже хто знає, яка їх колекція. Але все одно забираю все. Все хай хазяйстві колись пригодиться. А це так. Ну нічого, нічого. Десь тут в цьому полі і знахідки є. Носом чую, буду їх шукати. Ну що я скажу, друзі, трошки слабенько, але хоч щось попадається. Бачите, на лопаті ресору знайшов. Вирив там глибочезну яму, але дивіться, ямки. Ось одна, а там друга, все позакопано, все як положено. Знайшов ще щойно гудзика, якісь пару обломочків. Ну, такого, загалом щось дуже слабенько, що я вже майже годину хожу. І ось щойно був такий незначний сигнальчик. І якесь мені щось показалося таке чудове, на зірку схоже, може якась кокарда чи щось типу такого. Думаю, дістану камеру і на камеру зазніму гарненько.
А що воно таке? І не зрозуміло. Таке щось, таке щось, таке щось, як зірка. Тільки щось воно в руках розпадається все. Гадки немає. Цинкова зірка, наче. Ну, загалом, отакенька знахідка. Так, ну все, буду виключати телефон, бо металошукач трохи на телефон свариться. Може, вдома вдасться відчистити, покажу, бо воно взагалі дуже-дуже, якщо бачите, дірочки, воно прогнило наскрізь. Ага, бачу, серп і молот, зірка. Кокарда тільки ж, друзі, убита в хлам. Фух, ну нарешті. Ждав, ждав і нарешті діждався хорошого сигналу. І там розрив, побачив вже обриси якоїсь монетки. Ну, думав, сьогодні взагалі без жодної залишуся. Щось таке товсте. Напевно, двієчка 24-го. Щось таке незрозуміле. І затирати же ж не хочеться. Так, двієчка 24-го року. Вона якось трохи боком лежала, такий невпевнений сигнал був, то і не на камеру і не викопав. Але ж, перша монетка і перший мідячок за сьогодні уже добре. На такому ось полі. Щось розібрався такий вітер. Трошки сонечко світить. Але, друзі, в мене дуже-дуже-дуже слабо, але знахідки попадаються. І щойно була така знахідка, що я вам скажу, не золото, але майже, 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 майже. Такий гудзик, скоріше за все, орляночка, і он трошечки-трошечки видніється позолотка. Зараз сторону його трошки і можна буде роздивитися. Бачите, така жовтенька. Жовтенький такий метал трошки провидняється, але ж там тієї позолотки кіт наплакав. От тут ззаду трошки більше видніше. Ось так, ось так, ось так, така орляночка. Але ж ціленька і можна вважати теж знахідка. Ось так. І ще одненька знахідка, але щось вона мені не дуже подобається, бо подивіться, на що воно схоже. На радянський п'ятачок, тільки якийсь розплесканий. Комусь не було що робити і його так вистукали. Для чого, не зрозуміло, але може хоч вдасться рік подивитися. Просто заради цікавості.
А не вдасться, бо, напевно, туди якраз і настукали. Ну нічого, таку знахідку, шматочок історії заберу з собою. Ще одна знахідка, тільки вже яму глибочезно вирив. Зараз все закидаю, бо видно, на низ монетка в ямки впала і глибше і глибше копав. Або я не знаю, що це чи монетка, чи ні, це я так сказав. Навскидку. А воно зараз покаже. Бачу, що за монетка. 20 рік 1933 року. Ну, хай хоч таке попадається, і то вже веселіше трошки, а то взагалі тиша, майже без монеток сьогодні. Що ж, ішов, ішов, <laughs> випадковий сигнал, і подивіться, кого знайшов. Кого я знайшов? Так, двадцяточка, 1946 або 8, як завжди. Ні, 45-й, але теж доволі-доволі часто. Чи 46-й все-таки. Погано видно, але отака знахідка. Уже, друзі, збирався додому йти. Зовсім слабенько, зовсім мало знахідок. Але ж, ізрідка та щось і попадається. Щойно був такий невпевнений сигнальчик, і подивіться, показався кружочок з ямки, навіть не спів викопати. І, судячи з усього, рання радянська одиничка. Трошки зігнута, правда, але стан більш-менш непоганий. Одиничка 1931 року. І от така маленька монетка. Пару хвилин пройшло, ще одна монетка, тому потихеньку-потихеньку щось коп стає жвавішим. Тільки шкода, вітер сильний. Але ж, хоч щось та й попадається. Так, що це? Ой, щось таке закише. Щось таке закише. Ну, точно скажу, друзі, що не срібло. Напевно, двієчка знову. Угу, двієчка. Тільки не скажу, якого року, а? Як свариться на монетку.
Чуєте, який сигнал був і... Ні. Ні-ні-ні. Дома вже відчищу і покажу. Ну що я вам, друзі, скажу? Не густо, але й не пусто. Кілька монеток спіймав, і то вже добре. Зараз буду десь їхати на іншу місцинку, переїду по дорозі додому. Бо десь куди далі їхати, в мене вже ні бажання, ні сил немає. Походив тут трошки, і то добре. Ще одну купа железячок заберу зараз. Не залишати ж їх тут на полі. І буду потроху-потроху рухати. Перейшов геть на іншу місцинку, або не перейшов, переїхав. Десь там далеко машину під лісосмугою залишив. Ну, а сам тут ходжу потихеньку і ходжу, щось було схоже на хатинку. І сигнальчик був, викинув, і таке наче кругляшок мені показався. Але він не показався, дійсно є двієчка 1928 року. Це такий стан доволі чудовий. Ось така знахідка. Простенька, але ж хай буде. Звичайно, сьогодні срібельця не вистачає, але маємо те, що маємо. І я й такому радий. Ще один сигнал. І в сонячних проміннях з'явився кружочок. В соломі ледве що не виковиряв. Але сигнал такий слабенький, що, друзі, здається мені, це 15-ка 30-х років. Якщо взагалі це монетка. Монетка, монетка, монетка. Те, що я й говорив, тільки якась горівша. Вон видно трошки щит, на якому написано 15 копійок, а рік я і не скажу. 1930 якийсь. А все одно знахідка, знахідка. Я, звичайно, і такій пустяковій монетці, але радий. Оно, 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 красуня яка. З рожками така кізенька.
Поскакала. А я далі буду ходити і шукати. Щойно така знахідка цікава була. О, і песикам цікаво. Я так дуже-дуже зрадів, подумав, що цей той жетон, що звільнює солдат, як там увольнительний жетон, на нього кажуть. Але це, скоріш за все, напевно, якась бірочка просто. А може, я й помиляюся. Друзі, хто розуміється, підкажіть, що воно за шильдик такий із цифрою 80. Цікаво. Але, мабуть, не те, що я думаю. Ну, нічого. В всякому разі, знахідка, як не крути. Ай, песики. Ще є сили бігати. Ну, хай бігають, а я знахідку в карман. І ще трохи похожу. О, ще там щось по контуру написано. Щось може цікавеньке, дійсно. Ага. Ну, то вже дома відмию. Ну, що я вам скажу? Не стримався. Не стримався я і взяв тут теж трошки тиранув. І подивіться, що. Рота, та-да-да, і там ще щось. Ну, коротше, це той жетончик для звільнення. Ніколи таки не знаходив, але прикольненька штукенція. По ціні не знаю, але я кайфую від того, що вперше таку знаходжу знахідку. Наскільки вона рідкісна, це вже не знаю. Рота, щось там Є і В. Тут щось. Коротше, треба вигинати, чистити і дивитися. Але знахідка, знахідка чудовезна. Що, друзі, тут уже на вечір притихло. Як таких і знахідок не дуже. І песики втомилися.
Там щось половинку підковки знайшов і щось типу такого. Ну, коротше, взагалі не то. Щойно чудовенький сигнал був, і подивіться, що за штукенці знайшов. На перший погляд таке, нічого такого. А насправді я вже знаю, що це таке. Це, друзі, циферблат старенького, престаренького кантера. Ще, напевно, не кілограми, а фунти показував. Тут така стрілочка повинна бути, яка ковзає туди-сюди, і пружинка. Воно розтягується і показує вагу. Ну, бачите, зараз, ну, видно, що рисочки є. А з цієї сторони повинні бути і циферки, і все. Ну, буду вдома вирівнювати, вичухувати і гарнесенько показувати. Вже, якщо чесно, до машини направлявся. Знахідок щось так слабо. І чудовий сигнал, думаю, ну, якщо монетка, залишусь тут. Ну, не зовсім монетка, але ще має дійсно кілька хвилин тут покрутитися. Ось така велика конинка, тобто прикраса з кінської упряжі попалася. Така товста, масивна, лита, бронзова, напевно. А може, не знаю яка, ну, факт тому, що попалася. Тому треба ще трошки, напевно, буде дійсно тут покрутитися. Може, тут яка й монетка ще є. Покрутився на тому місці, друзі, тиша, то я вирішив переїхати ще на одну місцинку. Вже крайню на сьогодні. Я думаю, я не я, якщо ще кілька монеток не знайду. Песики вже не знаю, там про мене думають, вже тільки сидять, ну, відпочивають. Вон босик там біля машини. Ну, коротше, знову місцинку не хочу сильно палити, бо тут колись монетки я жменями гріб. І чого я включився? Сигнальчик був. Пару шмурдячин викопав перед цим, ну нехай покажу. І ось сигнальчик був. Дзелінь-дзелінь. І хто? Двієчка. Двієчка рання радянська. Блін, треба об штанинку тернуть. Щоб рік сказати. 1936. Ось так. Ну, монетки то попадаються. Але ж мені треба серебрушку. Буду шукати аж до вечора. Децьк. Ось так.
Ну що, друзі, перехвалив я трошки цю місцинку. Вже, подивіться, місяць зійшов. Вечір настав, а мене так нема й нема. Я вже за серебрунчика й мовчу. Але щойно ще був сигнальчик такий поганий. Напевно, знов 15-ка. Ота рання, рання 30-х років, бо оце вони тільки так погано свистять. Або ще пізні. Пізні радянські. Ні, помилився, двадцятка. Двадцяточка, а ну якого року? Ой, сама простенька, 46-го. Але ж нічого, нічого. Такий чудовий вечір. Ще й монетку знайшов. Ну що? Ще хоч одненьку і додому. Ось так. Ось і все, друзі. Подивіться, сонце вже сіло, вечір. Я зі своїми песиками. Вон один, другий до машини прийшов, металошукач вже погружений. І буду потихеньку додому рухати. Звісно, не те, що розраховував, сьогодні спіймав. Немає серебрунчика, немає царька, але то чепуха. Ціла жменя ранніх радянських монеток цепанулася, і то вже добре. Ще той жетончик звільнення. Ну, загалом шмурдяка ще багато різного. Дома все відчухаю, відмию і вам обов'язково покажу. Тому дочекайтеся, зараз буду все дома вже показувати і розказувати. Ну, а поки сьогодні вже буду, напевно, прощатися і додому рухати. А ви ждіть, зараз все буде. І ось я вже вдома, друзі, розклав свої знахідки, почистив їх трошки. І зараз спробую швиденько пробігтися, розказати про них більш детальніше. Але тут, по суті, немає майже що розказувати. От такі попалися радянчики. Бачите, вбиті. До речі, оцей взагалі відео я вдалив, бо там вітер сильний був. Закисший був повністю, взагалі нічого не видно було. Але бачите, трошки відчухав і воно видно, що 930 рік. Далі, оцей п'ятачок, ай, виявився ще досить нечастий, видно 36 рік. Але ж прикро, що так з нього познущалися. Далі, двушки простенькі, оця одиничка підрівняв, але вона так убита, та ще й гарненько вбита. Далі оці білі монетки. Почистив, були червоні, але ж бачите, як відчухалися і такі кайфові зробилися. Далі, далі. Єдиний мідячок був. Ну, він там і на полі вже вбитий був. Ну, все, що я зміг, з нього витягнув. Щось теж подібне на монетку, але якийсь кружечок незрозумілий. Далі, циферблат із тих вагів. Трошки підстукав, підрівняв. Подивіться, циферки видно. І видно десь, ага, виробник воно КМ Не знаю, що воно таке зроблено. Так, у мене тут помощник прийшов. Хай погуляємо. Так. Оця зірка. Звичайна радянська зірка 20-х, 30-х років. Кокарда, тільки я не пам'ятаю, мабуть, я на будьоннику чіплялася. Ну, звісно, за життя вона була набагато красивіша. Тут були емалі червоненькі, але ж, бачите, можна сказати, фольга від неї залишилася, але металошукачем спіймав її. Звісно, її не чистив, бо тут уже нема нічого живого. Трошки гудзиків, конинку. Подивіться, як я відчухав, яка вона стала. Я думав, вона мідна, але ж видно, що бронза. Та ти подивись. Кицик. Кицик, кицик хоче мені допомогти. Так. Що тут іще по знахідкам? Помив оцю орлянку. Я думав, там тільки трошки позолотки, а воно зараз, зараз не хоче. Ага, воно там щось пописано, пописано, пописано. Але подивіться, як я її помив злегка водою, щоб не здерти позолотку. Скільки ще цієї позолотки тут залишилося. Звісно, тут 0,0000 якась там тисячна грама, але все одно прикольненьке, таке жовтеньке, класне. Ну, мій помощник вже воно втомився <laughs> і відпочиває. Так. Ось такенька, такенька, такенька. Ну і, звісно ж, вишенька на торті, от такий кайфовий жетон. Кайфовий він, але тут велика така, як сказати, печалька є. Зараз, якщо зблизька покажу, там мікротріщинки, де дирочка. І отут де зигнутий. Ну, коротше, вирівняти його вже нема як, це якомусь реставратору віддавати або щось типу такого. Але, друзі, сам я таке не візьмусь, бо мені написали, що я там скидав коментарі, ви бачили, що досить така дорогенька штука. Може, якісь 100 доларів потягне, досить він нечастий. Але ж хто його зна. Хто його зна. Я поки що й продавати не буду. А може й продам, чесно, я не знаю. Ну, якщо що, на наступних відео обов'язково скажу. А так, просто можна ним полюбуватися. Так, ну все, друзі, затягнув, як зазвичай. Все, буду закінчувати потихеньку. І чекайте, чекайте нові пригоди, нові копи. Там було багато що назнімано, тільки все ніяк часу я не зберуся з духом, щоб все зробити. Але нехай скоро, скоро все буде. А ви ж головне, дочекайтеся.